Юля! Юля! Все, обнімаю тебе, чекаю тебе. Па-па.
Так як я і вся моя політична сила боролися саме із Тимошенко і з Януковичем, саме з тим політичним режимом, який повинен бути зміщений в Україні.
Тимошенко і Янукович – це дві політичні фігури в Україні, які нічим не відрізняються, крім статі. Все інше в цих політичних фірмах, бо це не є політичні партії. Юля! Юля! Все, обнімаю тебе, чекаю тебе. Па-па.